Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 30 серпня 2025 року. Виноградний сезон продовжується. Зараз хочу також показати вам коротенький огляд гібридних форм, які на даний час вже стиглі. Ми розпочали зрізку, деякі вже дорізаємо. Уже один огляд був деяких гібридних форм, це другий огляд на інші діляночки пробіжимось, тому вам покажу те, що зовсім ще не готове, вже не будемо затримувати час, трішки знімемо пізніше. А пробіжимось те, що на даний час готовий, поки ще є нагрузка, щоб показати повний потенціал цих гібридних форм. Ну, що хочеться сказати, в цьому році сезон зовсім зовсім нелегкий, тяжкий. Все в нас розпочалося ще з весни, було тяжко із морозами, з приморозками. Потім вроді більш-менш погода була стабілізувалась, виноградник почав відновлюватись. На початку червня була непогана погода, виноградники відцвілись, запилення в цьому році так на хорошу четвірку, четвірочку з плюсом. Не ідеально, але непогано. Не скажу, що в цьому році якось там виноград погано запилився, чи загорошив, чи то запиленням по цьому році я задоволений, але потім після цвітіння там трішечки нам тепло було, і весь липень, можна сказати, такого літа майже не було. Вдень то більш-менш непогано було, 20, там 25, комфортно, ну, можливо, на сонці до 30, але дуже-дуже холодні ночі. Ночі холодні, ночі і 14, 13, і 12, в деякі дні взагалі до 10 достигало. Та і в серпні нас також ночні температури не балують, також і 10, а в деяких регіонах, бачу, взагалі вже в серпні виставляють і плюс 8, і плюс 5, і плюс 4 були. Ну, якась аномальна температура. Ну, оце ось нам прийшло тепло, перебули ми ці такі похолодання. Ось, мабуть, днів 3 назад було і вдень там щось 18 чи 20, дуже холодно. Ну і ночі там оце була саме холодна ніч, там плюс 8 чи плюс 7 в нашому регіоні, а дехто мені присилав фотографії, що й плюс 5 було. Так що йде затримка винограду, достигання, цукор набирав в цьому році дуже-дуже погано. Не лише, ну ви не думайте, що не лише вас, тому що я бачу дуже багато повідомлень в Фейсбуці, також повідомлень у YouTube каналі під відео, що в цьому році йде затримка, що це таке, виноград не солодкий. Ну, а що зробиш, погода. Тому ночні температури не вистачає нам повного такого тепла і вдень, і вночі. Вдень більш-менш тепло, ночі холодні. Тому що не роби, а цукор буде відставати. Тому йде така затримка, тому і виноград ще на 30 серпня. Деякі тільки сорта, що вже зрізані, а деякі ось розпочинаємо зрізати. І надіємося, що це тепло нам обіцяють, ну, десь так на тиждень тепла до 28 градусів і вночі там 16-17. Ну, якщо нічого не змінюється. Нам обіцяють, проходить 2-3 дні, погода змінюється.
Так що надіємося, що за оці 7-10 днів виноградник у нас підтягнеться. Та я бачу, що оце буквально оці 2-3 дня вже тепло піднімається і цукор, ну, як на глазах, трішки починає додавати. Ну, не будемо затримуватися, така коротенька вставочка. А зараз пробіжимося такий огляд по деяким сортам. Ну і розпочнемо із мого одного із улюбленого в моїй колекції. Це старий сорт, уже краса балок, яка перевірена уже не перший рік, вона радує врожаєм, дуже товарна, дуже врожайна. Подивіться, які хороші грони. Ну, грони просто такі всі до кілограма, 800 кілограм, ну, більші, менші, деякі є і до півтора, до двох ягодка, вся равномірна. Мені подобається її колір такий, ну, майже аж чорний, як стертий пруїн. Це темно-синя ягідка, ну, яку дійсно можна назвати синьою, чорною ягідкою. Хороші розміри ягідки. Ягідки можуть достати 16-18 грам. І що найбільше мені в ній подобається, це смак. Смак просто неймовірний. Така ягідка прям, ну, мені напоминає присмак черешні. Дуже солодка, якийсь присмак, непроста гармонія. Дивіться, ось на пагін. Ця грона, я думаю, мабуть, тут кілограма півтора. І ця, мабуть, кілограма 2-2,5 у нас іде на один пагін. Запилення рівне, шикарне. Ну, що ще потрібно для таких роботяг, які працюють на ягоду. Так що краса балок — це вже старий перевірений хороший сорт, який радує, ну, мене вже не один рік, і я від нього ніколи не відскажусь. Пройшли в нас хороші дощики. Один був такий, мабуть, з вечора й до ранку, залило це, ну, на п'ятий день лише земля трішки підсохла, тому, як бачите, виноград цей не тріснув, абсолютно все ціле, тому, ну, класна форма, в кого нема, придивіться, краса балок. Ну, а зараз перейдемо до гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича, це білосніжка. На даний час також уже набирає свої смаки, в неї хороший мускат. Що мені подобається, це її мускат. Мускат приємний, ну так, відчувається хорошо і реально хороший колір. Така ягода жовта-жовта, ну, горобчики працюють. Дивіться, яка жовта, красива ягідка, прям, ну, така товарна. Оце дійсно такі хороші кольори, які на базарі не затримуються, коли ягідка має жовтий колір. Тверда, хрустка м'якіть, дуже приємний мускат, смакові хороші ягодка середнього розміру, така десь 10-12, окремі до 14 грам, і гронки такі помірні, від пів кілограма до 800, окремі можуть бути і більше. Одне, що її, ну, тримати дуже на сонечці, ну, можна, але не потрібно, тому що коли вона на сонечці, вона бере трішки такий загарчик, і це, ну, не дуже на базарі приємно. Багато кого вона відлякує, відпугує цей загар. А так, жовтізна, коли вона ось достигла, набрала такий хороший жовтий колір, якраз те, що потрібно для для ринку. Так що білосніжка з хорошим мускатом і дуже високі смакові ягоди. Ягода тверда, така м'ясиста. А це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Квіточка». Це сигнальний врожай, минулорічна прививочка. Ну, що хочеться сказати, перві враження, дуже красива крупна ягідка. Ягідка така грам десь, ну, під 14, окремі, можливо, і більше. Минулорічна прививка, вже я куштував, майже стигла, м'ясисто соковита ягідка, дуже приємна. Ну, мускату я не відчував, не скажу, що тут мускат, але приємні такі смаки. Ну, запилення, скажу так, десь на четвірочку, 4 з мінусом. Ось є гронка і непогано запилилась, є ось і підгорошила. Тому будемо дивитися надалі за цією гібридною формою, що воно покаже, але приємний такий колір, товарна крупна ягідка. Так що ще слідкуємо за цією гібридною формою писанки Олега Михайловича «Квіточка». Ну, далі в нас це кишмиш Бріз, як бачите, це болгарської селекції. Також, я думаю, ще трішки він і буде стиглий, ще він не повністю. Ну, виборочно деякі менші гронки вже можна зрізати, набирає такий розовий бочок, може набирати. Ягідка, мені подобається, в ній тверда, хрустка, м'ясиста і хороших розмірів. Така десь 7-8 грам, окремі до 10. Хороші грони, такі до кілограма і більше можуть бути. Дивіться, яка ось гронка, ну просто шикарна. Тому кишмиш Бріз – це вже такий також старий перевірений болгарський сорт, який завжди також радує врожаєм. Класика вже також, це Дар'я Крайнова. Дивіться, ну вона завжди також стабільна, врожайна, дуже крупна, красива і класні смакові. Хороший мускат, гронки помірні, гронки такі десь 600-800, ягода в неї важка в Дар'ї, вона дуже крупна, ягідка можуть окремі достигати і до 20 грамів, а так в середньому ягідка така десь 14-16, це середня ягідка. Ну, завжди я залишаю де одна, де дві грони, я її майже не нормую, тому що ну, в неї грони помірні, окремі ось можуть достигати, дивіться, гронка така, я думаю, буде і до кілограма, і верхня ось така грам 600, може 500, ну, в неї важка ягідка, тому вона ну, має вагу. А ось дивіться, ось такі ягідки можуть бути, я зірву. Дивіться, ягідка дуже крупна, така серцевидна, біло-жовтого кольору і приємний мускат. Мускат хорошо відчувається. І ну, такої ягодки, як ото кажуть, з'їсти можна багато. М'ясисто-соковита, класна гібридна форма, яка вже не один рік, це вже, мабуть, років вона в мене 6 чи 7 тут плодоносить. Я також її не збираюся ні як з нею прощатись, а було б місце, я, можливо, додав би ще, тому що це роботяга, яка працює кожен рік стабільно. Що запиленням, що врожаєм, то мені подобається. І також, як бачите, все ціле, після дощика вже перевірено, вона не тріщить.
Ну, ось є, горобчики б'ють, потім оса начина. Ну, це все потрібно прибирати, буде час, все підчистимо. Ну, йдемо далі. Ну, це проходимо посланник, ну, ми про нього трішечки пізніше. Ну, а це сенсація, яка вже також вибірково, де менші гроночки ми почали зрізати, де більші, я думаю, ще 3-5 днів, десь до наступних вихідних вже буде вона готова, набере смаку, підбере кольору, ось піде тепло. Дивіться, це також роботяга стабільна, це працює кожен рік, як часи, запилення завжди класне. Ну і грони такі від кілограма й до півтора, окремі до 2 кілограм, ягодка крупна, така 16-18 грам, хорошу бере розовиночку, гармонійний смак. Ну, це товарна ягідка, яка з року в рік працює і працює дуже хорошо, вона стабільна, вона врожайна. Одне, що, як то кажуть, вона боїться перегрузу, тому не перегружайте, тому що вона грузиться дуже великі грони. Я завжди залишаю по одній, бо якщо по дві залишить, ну, затягується і термін достигання, і смакові якості потім трішки втрачаються, і розмір ягодки. А так ягідка така грамів до 16-18, окремі, можливо, більше. Класна гібридна форма, сенсація, яка також завжди працює. Ну і часто порівнюють сенсацію із Юліаном. Як бачите, також вони чим-то схожі, подібні, але Юліан в мене набирає найбільше окрас, такий класний, шикарний окрас, розовинку. Він оце почав також набирати. Сьогодні ми вже дві гронки, де менші тут зрізали. Ці більші, я думаю, також трішки сахарку низ підбере, верхні ягодки вже солоденькі. Тому також завжди стабільний, врожайний, крупний Юліан, сенсація, юбілейна Новочеркаська, Преображення, Віктор. Всі вони працюють на ягіду, запилення завжди класне, врожайна, смачна гармонійна ягідка. Це товарняк важкий, який працює на ягоду. Ну, взагалі, одна із самих класних гібридних форм, яка мені подобається. Десь з дня на день, я думаю, буде він повністю готовий. У нас це клубнічний. Дивіться, яка нагрузка. Нагрузку тягне, ну, шикарну. Я залишив, ну, мабуть, кожен пагін по дві грони, можливо, де і одна грони такі можуть достигати і до кілограма. Ягодка така середнього розміру, десь 6-8 грамів, але грони завжди запилення чудове. Ну і врожайність ви самі бачите. Тут з однієї сторони шпалери, з іншої сторони шпалери. Він обвішаний. Також уже, я думаю, вибірково десь менші гроночки окрасились, його можна вже зрізати. Дуже-дуже смачний, відчувається присмак такий полуниці.
Тому ну, багато кому він подобається. Красивий, хороший, врожайний. І великий плюс, що цю гібридну форму можна вирощувати як в неукривній культурі, без укриття. Один такий недолік є в цій гібридній формі, це те, що при транспортуванні він клубнічний може трішки-трішки осипатися. Ну, коли висить, коли ми дергаємо, теліпаємо, все чудово. Ну, коли ми положимо в ящичок, там піднімемо, тому трішечки є така проблема. Невелика, я думаю, вона дуже не заважає. Не прям так, що ми положимо, витягнемо і там у нас все осипеться. 2-3 ягодки десь, то тому транспортувати більше обережно і все буде чудово. Ну, смакові врожайність класно, коли ця гібридна форма буде вас радувати врожаєм з такими показниками, та ще якщо без укриття, ну, просто чудово. Так що ось такий клубнічний, полуничний, хто як хоче, так його і називає. Гібридна форма голуба Олексія «Краса Дніпра». Як бачите, красива дуже така ягідка, дуже длинна, такі ягідки до 5, можливо, більше сантиметрів, як перчики. Не, трішки він схожий на перцовий красний Калугіна Віктора Михайловича або дубовський розовий чим-то. Ну, дубовський розовий більш такий роздутіший, але як може бути дубовського такі заострені кончики, то красива товарність, звісно, цієї гібридної форми на висоті. Смакові якості гармонійні, але дуже тверда, хрустка ягідка, що мені подобається. Це у мене він на прищепі. Ну, дивіться, красива ягідка просто є великих таких розмірів. Ну, ось є вже гронка така, думаю, грам 800, плюс-мінус, можливо, і більше подивимося. І он ще одна там гроночка. Це дві гронки на пагін, ну, а ягідка просто неперевершена. Зараз зірву дві ягідки, дивіться, як коготки такі ягідка, також ось як фаланга мизинця, така, ну, сантиметрів 5, це точно є, можливо, навіть і більше. Красива така червона на сонечко, дуже, дуже плотна, хрустка, тверда. Так що ось така краса Дніпра голуба Олексія. Ну, а це гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Сударушка, ну, також середнього терміну, тому про неї поговоримо трішечки пізніше.